Ось такі, дівчата, я зробила бюджетний варіант рулет м'ясний. Спробуйте, у вас все вийде. Гарного всім дня чи то вечора. Зараз я покажу, як я роблю бюджетний варіант рулета з курячого м'яса. Ось у мене тут десь 1,5 кілограма бедра курячого. Зараз я його повирізаю звідси кісточки, а потім покажу, що я буду далі робити. Повирізаю кісточки акуратно. Гарно треба перевірити. Хто хоче, то і жирові прослойки видаляйте. Це таке діло. Мені вони не заважають. Ось отак. Відкладаю поки що в сторону. Ектор колись казав, крученики – це не актуально. А я думаю, що якщо м'ясо, то воно завжди актуально. Дівчаточки, пообрізала, я склала ось сюди. Тепер беру сіль, щоб не забагато, посолю і трішки поперчу. Це все я так роблю завжди. Посолю, потім відбиваю. Гарненько це я все перем'яла. Почало дружити, перчик чутно вже. Тепер відбиваю. Де можна розслоїти його. Розслоюємо. І складаємо. І так далі. Свинина, дівчата, вдвічі дорожча, ніж курятина. Викручуємося як можемо. Тепер, дівчаточки, простелила я сюди пленку харчову. Ось моє м'ясо побите. І розкладаю я його хаотично. І так, щоб воно в'язалось якось між собою.
Так. Так. Склала. Приправка для ковбаси домашньої. Трішки так. Бачу, все тут є. І перчик. Хоча тут уже поперчила все раніше, але трішки добавлю. Тепер у мене красний перчику трошки є красного. Так. Розкладаю сюди. Все буде добре. Ківі, дівчаточки, і лимончик. Лимончик. Хто боїться, не кладіть те, що вам не подобається. Не кладіть, краще не кладіть. Цибулька, дівчата. Цікаво буде, чесно. От. А тепер, дівчата, оце все діло нам треба скрутити в рулет. Не хвилюємося, скручуємо. Так, ще гарно скручуємо, не шкодуємо плівки. У мене вона вже закінчилася, я не купила, то нічого. Думаю, що вистачить мені, дівчата. Все буде добре.
Як можете, так і скручуйте. Щоб він такий у нас був тугенький рулет цей. Нехай воно трошки полежить, подружиться, а я тим часом поставила воду гріть, будемо це варити. Дівчаточки, ще ось поклала в два кульки. Водичка закипіла, ставлю варити. Десь хвилин 40 буду варити. Це ж куриця, правда ж, не свинина. Ось так він у мене вариться. Хвилин 10 вариться. Не знаю, може і 40 хвилин буде варитися. Побачимо. Дівчаточки, значить, коли він у мене зварився, я його достала, прохолола трохи його, потім положила на сковорідку, обсипала ось так спеціями. Хто що любить, навіть і лавровий листочок у мене тут десь був. І злегенька обжарила в духовці, ну, може, хвилин 15, щоб такого рум'яного кольору придати. Що вийшло, я ще не знаю. Зараз побачимо. Розріжемо, покуштуємо. Сама хвилююся, чесно. Гарний рулет, гарний. Ось такий гарний. Дуже смачно. Ківі ось. Кислинку таку дає. А лимон взагалі просто апетит наганяє. Соліть за смаком. А я хочу побажати всім миру, терпіння, затишку і бувайте всі здорові!